Вітаю, друзі! Сьогодні вісімнадцяте червня. Дощі закінчились, виноградничок буяє. Але, друзі, ґрунт промочило добре, відповідно, іони кальцію розчинились гарненько і заблокують нам усі остальні, ну не всі остальні, більшу частину мезо- і мікроелементів. Тому, друзі, щоб не допустити хлорозу на винограднику, зараз ми йому по листу дамо усе, що той кальцій в ґрунті заблокував. Бур'янець пре у-у-у, до роботи. Так, друзі, так як я не давав бору на початку вегетації перед цвітінням, то мушу його дати зараз. Беремо борну кислоту. Друзі, даю найпростіший рецепт. Так, зразу насипемо сюди, розчиняється вона паршиво. То даю найпростіший рецепт із найдоступніших речовин, але дієвий і простий і зрозумілий за своєю дією. Беремо один грам на літр борної кислоти, так як в мене оприскувач дванадцять літрів. Беремо один і два грами. Заливаємо водичкою і даємо розчинитись. Бажано заливати гарячою водою, тоді це відбудеться швидше. Друзі, від чого в нас буває хлороз на винограднику та й на всіх остальних рослинах? Від того, що не вистачає, ну, візуально ми бачимо в першу чергу, коли не вистачає магнію і заліза. Здавалося б, не так-то просто його поповнити. Треба шукати якісь супер речовини, комплексні добрива, дорогезні, друзі. Достатньо взяти звичайні добрива, наприклад, ось такі, ось такі. Але правильно їх змішати і правильно внести. Отже, друзі, головне, що ми вносимо сульфат магнію. Ми його беремо двадцять грам на відро. В моєму випадку це буде двадцять чотири грами. Закриваємо відразу оприскувач, висипаємо. Розчиняється він добре.
Ні. Друзі, наголошую, першим вносимо сульфат магнію. Навіть якщо у вас кринична вода і там багато кальцію, який би мав заблокувати все, магній зробить дуже просту річ. Він стане першою жертвою, ну вірніше не магній, сульфат магнію. Він стане першою жертвою кальція. Кальцій прореагує з іоном сульфату, утвориться сульфат кальцію, гіпс, який впаде на дно вашого оприскувача і мирно там буде лежати, поки ви його не помиєте. Далі, друзі, другий по значимості в нашому випадку елемент – це залізо. Так як ми беремо сульфат заліза, він ніяким чином уже не прореагує із сульфатом магнію і сульфатом кальцію, які є у нашому розчині. Беремо ми його, друзі, на десять літрів, п'ять грам. В моєму випадку це буде шість грам. Друзі, сульфат заліза, чим він хороший в нашому випадку, що залізо в ньому міститься у двовалентній формі. А це важливо, тому що воно виступатиме як стимулятор у нас. Якщо ми візьмемо якийсь хелат заліза, ми не знаємо, в якій формі там знаходиться залізо. І тому ефект від нього може бути значно менший, ніж від самого звичайного залізного купоросу. Залізний купорос не так добре розчиняється, як сульфат магнію, але теж розчиняється. Друзі, оце вже не залізний купорос. Це вже він окислився до трьохвалентного заліза. Бачите, ну це якість наших препаратів, тому один грам можна додати, а оце нам не потрібне. Кожен, друзі, студент, навіть лінивий, знає, що залізо дуже добре працює в парі з марганцем. І без, і без марганця не працює воно в рослині. І недолік марганця Може навіть показувати ті ж симптоми, що недолік заліза. Вкидаємо його один грам, друзі. В моєму випадку один і два. Ну, один тридцять вісім, думаю, не страшно. Він теж добре розчиняється. Друзі, і ще один надзвичайно важливий елемент – це цинк. Теж у формі сульфату семиводного. Теж сипемо один грам, друзі. один грам я маю на увазі на десять літрів. В моєму випадку це буде один і два. У, перестарався трошки. Друзі, особливо важливий цинк для технічних сортів винограду. В наступних відео поясню, чому, яку він має цікаву особливість. Так, насипаємо. два нуль два. Так, ну, хай буде. Так, друзі, ще одна така корисна штука, яка називається мідний купорос. Трошки міді, друзі, думаю, не завадить. Всі знають, що вона не тільки вбиває багато патогенів, а її наявність в рослині стимулює стійкість до цих патогенів. Теж один грам на десять літрів. Так, друзі, борна кислота розчинилась. В дощовій воді вона розчиняється значно краще. Далі, друзі, що в нас? Гідролізат дріжджів, так би мовити, повний набір амінокислот. Я наливаю його грам десь вісімдесят на відеречко, шістдесят на десять літрів. Так, друзі, і є така штука у нас, як амінооцтова кислота. Назва звучить страшно. Насправді це амінокислота, яка називається гліцин. Друзі, вона виступає в ролі транспортного агента і протягує через Поверхню листа всередину все, що там з нею є. І всипемо зо два грамчики. Ось так. Так, друзі, ну і головний інгредієнт — триходерма. Друзі, коли застосовуєте листкові підживлення, особливо із амінокислотами, завжди треба застосовувати або фунгіцид, або триходерму, бо інакше ваше підживлення стає підживленням усього живого, що там є. А воно не завжди хороше те живе. Так, друзі, і останній штрих. Крапля поверхнево-активної речовини, змочувач, в нашому випадку тренд дев'яносто. Додаємо зовсім трішки його. Так, наш розчин готовий. До роботи, друзі. Друзі, не дивлячись на те, що виноград дуже серйозно постраждав від заморозків, все рівно з ним треба працювати, навіть якщо цей кущ в цьому році і нічого не дасть. От вальнув три оприскувачі, вже сутеніє на дворі. Друзі, на цьому все. Дякую всім за увагу. Слава Україні! До зустрічі!